І всім привіт! І з вами Sasha31.
І Андрік.
І сьогодні я би хотів вам порекомендувати канал Channel On. Тут ви зможете знайти такі види, як Hunger Games і багато міні-ігор в Майнкрафті. Поки що на каналі нема відео, але канал буде розвиватися. Так що давайте поставимо даному відеоролику лайк і підпишемося на канал Хонела. Так, відкриваємо капсулу.
Угу.
Так, і зараз ми будемо відкривати капсулу в CSGO. На сьогодні це типа тільки одна буде, бо щось трошки курс недобрий в стімі, і мені трошки не дуже добре це виходить. Андрій сьогодні, як ви бачите, буде у нас коментувати.
Коментарщик.
Капсула з наліпкою. Де в мене якісь були? У мене були десь дорогі капсули. Чекайте. Та було, чуєш, було тільки цей, коротше, контракт. Слухай, а от є капсула з наліпкою відкрите. І зараз ми. Диви, що тут може випати. Мені отут баш вип. Так, і ми зараз купляємо одну цю. Так, підтвердити. Андрік, ти це бачиш?
Ні, я поки що задрочу флеш.
Та дивися, Андрію!
Та почекай.
Аля. Дивись, Андрій.
Та почекай.
Ну то дивися, чуєш, люди, от поставте лайк за задрота, блін.
Почекай, зараз я подивлюсь. Все, дивлюсь. Зараз почекай, 5 минут.
Ти бачиш ключик?
Зараз.
Один ключ!
Все, я посилала одну виніс, ура! Все, дивлюсь.
Бачиш ключик, Ан?
Зараз.
Ну дивися.
Все бачу, давай, відкривай.
Давай, але ти заореш, якщо щось хороше, якщо ти хоч. Я коротше, піду далеко. Відкриваю, блін!
І нам попалась якась наклейка не дуже хороша.
Супчик! Ну, блін. Ну як таке говно попадається? Зараз ми глянемо, скільки вона коштує. Я пам'ятаю, як мені банана випав. Андрік.
Скільки?
Пук, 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 дивимося. 69 центів! Це не... Слухай, це не так уж погано.
Ну, але ти в мінусі.
Ну то страшне там 30 центів. Скільки в мене ще бабла лишилось?
А давай ще раз рискнем.
Ха. Ну давай, рискнуй.
А, давай. Люди, поставте лайк! <laughs> Я бабла багато витратила це. Раз, два, три. Я сідаю.
Саня, біжи звідси, може, щось прикольне попадеться.
Ап!
А, фігня знову попалась.
Розважайтесь, хефи, блядь. Люди, ну поставте лайк за це відео і ми глянемо, скільки це коштує говно. Надіюсь, ну хоч би 70 центів потягне.
Тільки.
І всім пока, з вами був Sasha31. До побачення.